Бахмутський напрямок, а саме населений пункт Часів Яр, він для нас не дуже новий. Ворог встиг нас пізнати, ворог нас вже боїться, він знає, що ми знаходимося вже тут. Нового від ворога ми тут нічого не побачили. З великою осторожністю, можна так сказати, відноситься до нас, тому виконуємо поставлені задачі, як і попередньо.
Дальше.
Особовий склад у нас, скажімо так, заряджений. Особовий склад уже пройшов дуже серйозні бої за останній час. Тому люди все розуміють, розуміють свою задачу, розуміють складність її. У нас гарна підготовка, у нас гарні засоби є для того, щоб стримувати ворога, ну і бити його на всіх напрямках, де спробує здійснити прорив. Якщо говорити про штурмовиків, наш підрозділ він теж штурмовий, але в силу обставин на фронті ми зараз стоїмо в обороні. Але це не відміняє того, що завтра отримаємо задачу і підемо штурмувати ворожі позиції.
Живий!
Саме мій особовий склад доповідає мені, що йому легше тримати оборону, але все ж таки вони чекають штурмів і чекають вказівок йти в наступ і робити відсіч ворогу.
Штурмовик – це взагалі особлива категорія. Це людина, яка повинна мати в собі мужність взяти зброю, вийти зі свого окопа, перейти саме небезпечну ділянку, застрибнути фактично в вороже кубло і вбити всіх ворогів власноруч. Тобто це дуже складно, це надскладна задача.
Нічого, нічого, нормально.
Особливість штурмовиків полягає в тому, що дана піхота, вид піхоти більш підготовлені, більш вмотивовані. В більшості людей, штурмовиків, це саме добровольці, які спочатку думають, потім вступають до наших лав. І, відповідно, мотивація, я думаю, вона на дуже-дуже високому рівні.
І ці люди – це особлива категорія. До них є Безмежна пошана, до них безмежна така гордість бере командирська. Це особливі люди, реально особливі.
Скид, скид, осторожно!
На війні, ну, з якимись перервами, але з 2014 року, з самого початку, моя мотивація, ну, скажімо, вона не вичерпається, навіть якщо, уявимо, було б все дуже і дуже погано. Я притримуюсь таких переконань, що воїнський дух, якщо він тобі присутній, то незалежно від ситуації, він присутній тобі до кінця. Це особисто моя мотивація. У когось може бути мотивація інша. Наприклад, є люди, які до цього не воювали, хоча війна йшла, але вони не воювали, але вони прийшли зараз і творять на полі бою просто чудеса. Для кожного, я вважаю, свій час. Неправильною є думка, що от я не воював раніше, уже зараз пізно. Люди приходять тільки зараз, розкриваються, тому мотивація є і віра в перемогу, незважаючи ні на що, вона завжди присутня.
На даному напрямку, а саме населений пункт Часів Яр, ми вистоїмо і не дамо ворожим силам просунутися далі. Бійці дуже вмотивовані, знають покладені на них завдання і знають важливість даного населеного пункту. Віра в перемогу моя особисто та мого батальйону на досить-досить високому рівні. Ми знаємо, що ми переможемо. Залишається тільки вірити і чекати.